Хочу зробити попередження і маленький спойлер, що в цьому відео ви побачите моє набрякше обличчя з самого ранку, якийсь безлад в кімнаті. В цьому і є сенс відео – показати свої реалії ранку без ніяких ефектів. Добрий ранок. Зараз вісім тридцять. Я проснулась так рано, тому що в мене сьогодні буде насичений ранок, так само насичений день. В цьому влозі я покажу реалії свого ранку без ніяких фільтрів. Я не та людина, яка встає о шостій ранку, йде на пробіжку, займається йогою. Ні. Я покажу реально свої реалії. Що я тільки що сказала. І то сьогодні я встала вісім тридцять, так як буде в мене доволі продуктивний ранок, як я і сказала спершу. Тому що в одинадцять годин до мене приїжджає моя подруга, і я повинна буду їй зробити манікюр. Тобто до одинадцяти годин я повинна поснідати, поприбирати вдома, підготувати матеріал для манікюру, помитися. Коротше, для мене це незвично, так як я прокидаюсь о десятій, якби, а вона в одинадцять вже приїде. Ось вам такі реалії. Я вчора гуляла, ну, доволі пізно, прийшла додому і забула змити макіяж. Не то, що забула, я не хотіла його змивати. От. Я повністю своїм макіяжем. Все, я змила макіяж, зараз буду наносити патчі, щоб все-таки трішечки прокинутись. Я вже на кухні і зараз буду заварити собі чай і з чимось солоденьким. Якби солоденького у нас багато. Ось є булочка з маком, яку мама приготувала. Молодець, взагалі клас, смачно. Є багато печеньок. Коротше, є що їсти. Знову ж таки, реалії, якби я стою не перша, переді мною стають а, мої батьки, які їдуть на роботу, якби там, бо я повинна після них <laughs> поприбирати. Ось така у мене чашка. Зараз я знімаю патчі, піду в душ і буду чистити зуби. До приїзду моєї подруги залишився час, я щось дуже сильно помаленьку все роблю, але я вже переодягнулась, помилась, так що все на свіжому. Поки я фарбуюся, хочу пожалуватись на той факт, що я завжди прокидаюсь з набряками. Мене це дуже сильно бісить. Дуже сильно рідко, коли я прокидаюсь Без таких от опухших очей. Я не п'ю ніяку воду перед сном. Коли я її п'ю, я розумію, що на ранок я проснусь опухша. Я не плачу перед сном. Я не знаю, що це таке. Коли приїде моя подруга, ми будемо робити їй нігті і потім ще замовимо Макдональдс. Якщо вам подобаються солодкі духи, купуйте ось ці. Police Hot Pink. Взагалі, класні, мені завжди всі говорять компліменти. І ще можете купити ось ці від Яра. Вони дуже сильно популярні були в Тіктоці, у всіх соцмережах, всіх рекламували. І не зря їх рекламували, вони дуже сильно солодкі, вони дуже сильно смачні. Клас. Це, до речі, оригінал. Ну і дизайн класний взагалі. Зараз я стою прибирати, поприбираю на першому поверсі, потім на другому і почну готувати матеріал для манікюру. В кімнаті я повністю поприбирала, зараз мені потрібно поприбирати на моєму робочому столі. Ось. Це я тут уже поприбирала, підготувала місце, ось так це виглядає. Ось, чекаю свою подружку. Через двадцять хвилин приїде моя подружка. Я зараз просто буду сидіти і відпочивати, тому що мене будуть чекати дві-три години, можливо, навіть більше, просто сидіти і робити нігті. Ну і все, це була моя ранкова рутина, вже далеко не ранок, уже десь сім вечора. Такі Макдональдса. Ну а ви підписуйтесь, ставте лайки і до скорої зустрічі.